Доброго дня, друзі! Сьогодні знову говоримо про Airdrop у Telegram. Ще раз нагадаю, що Airdrop – це безкоштовна роздача нової криптовалюти. І зараз ми будемо розглядати бота Tomarket App. Це бот для лінивих. Таких ботів зараз багато, і ми будемо про них говорити в наступних відео. Чому для лінивих? Тому що тут не потрібно постійно натискати. Ваша задача – раз на 3 години запускати фарм монети, тобто заробіток монети, а після закінчення 3 годин забирати винагороду, яка становить 1080 монет. Також ви отримуєте додаткові монети за кожен день, коли заходите в гру. На сьомий день ви отримуєте цілих 20 тисяч, але зараз іде акція, і за кожен день ви отримаєте в 5 разів більше. Так що поспішайте. Крім цього, тут білети ви отримуєте кожного дня за вхід і можете використати їх коли завгодно. За одну гру можна заробити від 200 до 400 монет, а суть гри полягає в тому, щоб спіймати помідори, які падають вниз. Головне – не натискати на бомби, вони віднімуть 100 монет. Крім цього, звичайно, є завдання, за які нам будуть платити, тож не забуваємо і про них. Проєкт дуже популярний, має галочку верифікації в Telegram, що також важливо. Яка буде ціна за одну монету, сказати важко, це залежатиме від факторів, на які ми вплинути не зможемо, але з такою популярністю ця монета явно дасть нам можливість заробити. Тож, переходьте за моїм посиланням у коментарях і починайте заробляти. Якщо є ще якісь деталі або питання, я з радістю допоможу.